Привіт! Це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Привіт, Ксюшо! Я сьогодні дуже-дуже-дуже натхненна сьогоднішньою темою, адже вона така щекотлива про те, як же ж просити, і не тільки просити, а й отримувати подарунки від чоловіків. Що цікаво, я бачу, що на наш подкаст підписуються і чоловіки. Цікаво, як вони сприймуть це, чи будуть з цим сперечатися, чи їм буде цікаво, як же ж жінки їх такими хитрощами намагаються змусити себе побалувати. Але, але давай розкажемо, що ми про це знаємо. Даю слово психологині.
Так, а, я хочу сказати, що ця тема дуже популярна. А, це запит, м, якщо не номер один, то точно входить в топ у жінок. А, і ч-, чоловікам він зазвичай не подобається, бо чоловіки думають, що, е, жінкам потрібні лише гроші і матеріальні блага. А, але насправді це не так. І хочу трохи пояснити, а, щоб жінки не, не почували себе винними, а, за те, що їм хочеться подарунків, уваги, якоїсь матеріальної уваги в тому числі. Е, Справа в тому, що, е, жінка сприймає чоловіка як, е, е, певну таку фігуру захисника, як фігуру людини, яка може їй допомогти, в тому числі матеріально. І коли чоловік дарує подарунки, навіть невеличкі, навіть якщо це невеличкий, невеличке тістечко чи маленька одна квітка, це як, е, вияв того, що він, е, про неї піклується, тобто це вияв піклування. І коли жінка хоче подарунки, вона хоче, щоб про неї піклувалися, і це досить нормально, тому в першу чергу хочу сказати, щоб жінки не почували себе винними за те, що вони хочуть отримувати подарунки, а чоловіки розуміли природу цього. А, хочу сказати, що дуже багато, е, залежить від стану. А, ось коли ми починаємо говорити про те, чому одній жінці дарують все, а іншій нічого, то тут, е, там вісімдесят відсотків успіху лежить саме у стані жінки. Коли жінка, а, задоволена, щаслива, весела, а, вона, а, м, поводиться як маленька дівчинка. Ось так цей стан так і називається, стан маленької дівчинки, тому що чоловіки, як ви можете помітити, а, багато подарунків дарують своїм донькам. Ось доньки ведуть себе безпосередньо, вони просто веселі, щасливі, вони просто хочуть цю іграшку, в них немає ніяких задніх, е, думок, вони нічого там не хочуть взамін, не використовують, не маніпулюють, вони просто хочуть і вони щасливі. Оцей стан, він дуже продуктивний. Е, спочатку, перед тим, як взагалі щось просити, треба увійти у цей стан дівчинки, яка, е, щаслива, яка просто насолоджується життям і хоче щось. Ось це бажання, воно має бути щирим, без задньої, без задньої думки.
До речі, якщо, якщо можна тебе трошки перебити, я хочу сказати, що і езотерично е, також це відгукується, тому що е, ми всі маємо чакри і вібруємо на різних рівнях чакр.
Може, Аліна, ти... Так. Мгм.
Так от, оцей стан дівчинки, цей стан жінки, яка любить себе, яка випромінює щастя, випромінює Задоволення і її хочеться балувати, тому що ти бачиш, це жінка, яка щаслива від того, загалом від життя і від того, що ти для неї зробиш, це вібрація на чакрі Свадхістани. І от саме оце відчуття дівчинки і щастя від життя, це є вібрування на чакрі Свадхістани. Ми потім про це поговоримо, а потім я ще й дам медитацію на ц-, на цю чакру, але те, що ти кажеш психологічно, воно абсолютно відгукується і езотерично.
Чудово. Це значить, що це сто відсотків працює і всім потрібно зараз входити в цей стан. А друга важлива, ам, важливий фактор для того, щоб отримувати подарунки, і взагалі не тільки подарунки, а все, що ви захочете, це, а, те, як ви ставитесь до чоловіків. У чоловіків, е, радар дуже гарно налаштований, в них, в принципі, а, інтуїція і сприйняття людей, мабуть, інколи да- навіть краще, ніж в жінок, тому що вони використовують це в роботі, в бізнесі, вони зчитують, щ-, як до них ставиться людина. І якщо жінка думає про чоловіка щось погане, хоче його використати, думає, що всі чоловіки якісь там не такі, в принципі, є якийсь фоновий негатив, то, а, чоловік це считає. І що б ви не казали, якими б словами ви це не казали, якщо є всередині якийсь негатив до цього чоловіка, чи до чоловічого, чи чоловічої статі загалом, це треба прибрати. А, найкращий стан, який ви маєте, ем, в собі мати, це вдячність взагалом чоловікам і цьому конкретному чоловіку. Тобто повага, вдячність, позитивний вайб.
Тобто не можна, тобто не можна а, отримати подарунок від чоловіка, отак собі вирішити, всі чоловіки а, козли, то я хоч буду ними користатися, да, і використовувати оту методику, що ти зараз розкажеш, просто чисто, щоб їх розводити на гроші.
Якщо немає... Мгм. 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 Мгм.
Так не вийде, да?
Так, це дуже взагалі негативно ось так робити. Я думаю, що ти зараз розкажеш з езоте-, з езотеричної сторони, да? Але з психологічної сторони, якщо жінка використовує чоловіків, не любить їх, то в неї не вийде налагодити своє життя. Тобто найперше, що треба зробити, це полюбити чоловіків, полюбити чоловічу стать, бути їм вдячними. Можна почати з того, щоб, е, вдячу-, бути вдячними своєму батьку, братам, якихось чоловіків, на-, навіть якщо в особистому житті не дуже складається, але просто згадати тих гарних чоловіків, які є, і подякувати загалом цій статі в цілому. Може, ти, Аліна, розкажеш з езотеричної точки зору, як це відбувається, коли жінка ненавидить чоловіків, що в її житті відбувається і коли вона користується ними.
А, ну, насправді, а, весь езотеричний світ, він побудований на балансі. Інь-янь, це і про, скажімо так, світло і темряву, але загалом це є жіноча і чоловіча енергія. І коли ми а, ми маємо балансувати в цих енергіях, і коли ми проявляємо до чогось якусь ненависть, е, виникає дисбаланс. Коли ми хочемо когось використати, е, коли ми когось ненавидимо, ми, ем, не отримаємо приємного з цих, ем, енергій, тобто ми ненавидимо чоловіків, і ми, е, приваблюємо у своєму, у своє життя саме чоловіків, які козли, саме чоловіки, які нами користуються, тому що ми підсвідомо, е, на це налаштовуємося. І так, якщо ми хочемо навіть використати чоловіка і, е, використовуємо психологічні техніки або езотеричні техніки, вони навіть можуть спрацювати, але заплатимо ми за це набагато більше, тому що все у світі має бути в балансі. Якщо ми не віддамо, якщо ми будемо це робити не від душі, не для того, щоб нас порадували і ми за це порадували, а для того, щоб когось наказати, е, щоб чоловік збанкрутував, щоб чо-, чоловік витратив на тебе останні гроші. А Всесвіт нам принесе те, що і ми збанкрутуємо, і ми витратимо свої останні гроші. Тому, е, треба все, що ми робимо для інших людей, все, що ми робимо у взаємодії з іншими людьми, особливо з енергіями інь жіночої та ян чоловічої, м, брати, а ян – це матеріальне якраз, а, беручи матеріальне, віддавати духовне. Е, тому, е, от таким чином буде ідеальний баланс, і він буде розвиватися.
Мгм.
Чим більше ми будемо, м, віддавати, тим більше ми будемо отримувати, чим більше будемо отримувати, тим більше ми маємо віддавати.
Е, дуже з цим згодна. Це прям перекликається з тим, що жінка – це, а, м'яка валюта, а чоловік – це тверда валюта, і жінка віддає в стосунках часто, а, є, а, в, м, е, таке поняття, як лімбічна система, неокортекс, е, і неокортекс – це як мозок, інтелект, а лімбічна система – це емоції. І от у жінки лімбічна система, вона дуже розвинута, і жінка часто, е, вмикає серце в чоловіка. Тобто чоловіки, вони більш живуть в матеріальному світі часто, ну це такий стереотипний формат, і, звичайно, в наш час може бути по-різному, але загалом чоловікам дуже важко відчувати так сильно, як відчувають жінки. І коли жінка вмикає йому серце, цю лімбічну систему, він починає насолоджуватися життям, він починає кайфувати від усього. Тобто вона його провідник, а, в цей світ почуттів.
І оце якраз теж чакра Свадхістана, тому що чакра Свадхістана відповідає за кайф.
І зараз...
Тобто жінка вібрує на Свадхістані, а тим самим вона, е, тому що чакри це такі як Wi-Fi, і ми з тобою в минулому подкасті говорили, да, що жінка це Wi-Fi, яка роздає енергію, і вона підживлює цим кайфом до життя і чоловіка.
Мгм. Так. Мгм.
Тобто так воно і є. Але давай же ж, е, поговоримо про те, як з точки зору любові все ж отримувати від чоловіків ресурси.
Так, ми зараз дамо вам таку техніку, яку можна назвати сучасним автоматом, <laughs> який завжди влучає в ціль. І якщо ви зробите її прямо ось так, просто беріть і робіть, не піддаючи сумніву, просто покроково, то ви отримаєте все, що захочете. І так, даю вам техніку на отримання подарунків. Вона схожа з технікою shit sandwich, можливо, ви чули про неї, коли ми даємо перший слой хорошого, всередину ми даємо те, що ми хочемо отримати, і третій слой теж хорошого, просто щоб ви уявили це візуально. То до того, як ви почнете говорити, власне, або писати повідомлення в цьому shit-сендвічі, потрібно увійти в стан дівчинки, полюбити життя, потанцювати, поспівати, якось полюбити життя. Далі відчути в собі.
Зробити медитацію на швидкість стану.
Так, від Аліни.
Угу.
А далі ви відчуваєте вдячність цьому чоловіку і взагалі чоловічої статі, і конкретно цьому з чоловічої, і на цих позитивних вібраціях перший шар вашого повідомлення, яке ви кажете словами або текстом, має бути подяка за щось цьому конкретному чоловікові, за те, що він колись для вас зробив, за те, який він. Якщо ви його обрали, то, мабуть, же ж за щось можна дякувати. Це має бути дуже щиро, нічого не видумуйте, дякуйте щиро від усього серця. Можливо, за те, що він вам колись подарував якісь квіти, можливо, щось хороше сказав, можливо, підтримав, можливо, десь допоміг, або просто він класний, комплімент, можете сказати. Тобто якийсь позитив від щирого серця. Далі другий слой – це те, що ви насправді хочете, але у формі, яка ви будете щаслива, яка, якщо ви це отримаєте. Наприклад, я хочу, наприклад, давайте з простого почнемо, але тут може бути що завгодно, ну, немає якоїсь межі. Наприклад, якщо квіти, да? Якщо ти мені подаруєш а, білі троянди, я буду найсла-, найщасливішою дівчинкою у світі. Я так мрію про ці троянди, мені так хочеться їх отримати. А, я просто буду така щаслива, оці емоції вкладіть в те, що ви хочете, і емоційно, треба емоційно казати, що ви цього хочете. Далі ви маєте йому дозволити це не робити. Це дуже важливо, тому що так прохання відрізняється від того, що ви е, вимагаєте. Е, це не має виглядати, що ви вимагаєте, тому ви маєте дати йому можливість не давати цього. Можете сказати, але я розумію, що в тебе немає часу або можливості це зробити, ти не маєш цього робити. Ось якийсь такий, е, така фраза, що він не мож-, має, не має цього робити. Обов'язково її треба додати. І в кінці ще раз закриваємо це позитивом. Тобто, а, але ти завжди робиш мене таким щас-, такою щасливою, я завжди з тобою кайфую, мені так з тобою подобається. Тобто щось позитивне, у кожного свої стосунки, тобто це не має бути шаблонна фраза, а саме ваша. Або, наприклад, мені завжди приємно там з тобою розмовляти, або ну, щось таке хороше в кінці. Тобто починаємо з компліменту або вдячності, всередині прохання від емоційного такого стану вашого, яка ви будете щаслива. Потім ви можете цього не робити, і в кінці щось хороше. Ось такий ш-, сендвіч, довге достатньо повідомлення ви маєте зробити, воно працює. Воно виглядає, може, дивно вам зараз, да, забагато слів, тексту, але воно працює саме так. Тобто не треба його розшаровувати, прямо так наслоїть.
А мо-, мо-, можна я приведу приклад? Просто я хочу розповісти, що Ксенія мені це, цю технологію вже давно розповіла, я нею постійно користуюся і <laughs> постійно отримую від чоловіків подарунки, і це, е, супер круто, причому вони дуже щасливі від цього.
Мгм.
От у мене недавно була ситуація, а, в мене є колишній чоловік, з яким ми залишилися кращими друзями, і, м, ну, просто пройшло кохання і так далі.
Мгм.
І ми ходили подавати заяву на розлучення, і от, м, ми йдемо з ним по базарчику, е, біля того РАЦСу, і я бачу квіти, і мені дуже захотілося квітів. І я кажу, ти знаєш, е, я завжди дуже цінувала, як ти мені дарував квіти, найгарніші, а, такі, я завжди була така щаслива від того, ти прям в-, вмів мене завжди порадувати квітами. Дивися, продаються квіти, як би було круто, яка б я була щаслива, якби і зараз я від тебе їх отримала. Але я розумію, що, м, ну, можливо, зараз не час, е, нічого страшного, якщо ні. Він побіг мені їх і купив. Чому це називається щит-сендвіч? Оцей щит, да? <laughs> На цю про-, прохання ми загортаємо в комплімент і, а, якісь приємні спогади у чоловіка викликаємо, так, я зрозуміла, потім прохання, а потім даємо йому можливість відмовитися, щоб не було незручності, якщо він цього не може зробити або не хоче.
Мгм. Так.
І ці квіти, ну, знаєте, кажуть, коли подаровані з коханням, то вони дуже довго стоять. Вони в мене стояли тижні два, хоча півонії, вони, ну, дуже швидко оцвітають. От як в мене спрацював цей ще сендвіч. Але м, це такий приклад, тому що, е, я його дуже часто використовую, мені дарували і хустки, і, м, смарагди, і сукні, і чоловіки дуже щасливі від того були. Е, я навіть не розраховувала, е, що воно так буває, але воно реально працює, ребята.
Так, це чудово, ти навела яскраві приклади, як саме правильно його використовувати. І насправді ця техніка робить чоловіка щасливим, тому що він, е, почувається потрібним вам, почувається, що він може зробити вас щасливою, що він робить щось, що на-, вас наповнює. І це, в принципі, його бажання, бо в гарних стосунках жінки і чоловіка обидва хочуть зробити об-, обох щасливими. Я наведу такий невеличкий приклад. Недавно читала Астрід Ліндгрен, це, м, відома письменниця, вона розповідала про свою родину, а, про своїх тата і маму, і, а, вона каже, що в багатьох родинах, а, с-, сперечалися, хто буде щось робити, наприклад, якусь хатню роботу, там чайник поставити, а в її, що вони не хотіли цього робити. А в її родині сперечалися, хто перший це зробить, тому що кожен хотів зробити щось приємне для іншого. Давай я поставлю чайник, давай я сьогодні приготую їжу, давай я сьогодні щось зроблю. Ось це, е, Ем, здорові стосунки, коли обидва хочуть зробити трохи більше, ну, хочуть віддати. І, е, в принципі, ось цією технікою, е, чоловік почуває дуже гарно, коли він щось віддає. І це, в принципі, так мають будуватись стосунки, коли ви обидва багато віддаєте і кайфуєте від того, що ви віддаєте.
А що потрібно, от коли чоловік зробив цей подарунок, як треба себе поводитись? Ну, тобто ж не просто взяла подарунок і все, пока, треба ж, <laughs> да, треба якось збалансувати ці енергії.
І пішла, <laughs> так. Так, найкраще, що ви можете зробити, це почати пригати від щастя, просто його, ам, казати йому щирі слова подяки, а, від, від щирого серця, показувати, яка ви щаслива, дуже сильно дякувати, казати йому компліменти, як, як, який він справжній супермен, який він справжній чоловік, який він сильний, який він розумний, залежно від того, що він зробив. Це, до речі, може бути не подарунок, а допомога, наприклад, допомога з чимось конкретним, як, ну, матеріальна якась допомога, да? І, е, від цієї подяки, від того, як ви будете показувати ваші емоції, він отримає справжнє задоволення. Оце буде його, а, скажімо так, відплата, да, за, від, відтак віддячити йому за цей подарунок, і він від цього буде кайфувати і згадувати це ще довго, і розповідати іншим, як він зробив вас щасливим.
Круто. Я тоді трошки розкажу з астрологічної точки зору, як краще просити про подарунки в залежності від того, де знаходиться ваша Венера. Адже Венера – це планета жіночності і планета грошей, що вже нам натякає, що навіть у езотеричному світі жінці мають приходити гроші, і вона їх має накопичувати. Тобто гроші, Венера – це не про роботу, а про те, як гроші приходять. Тобто дійсно жінці мають приходити гроші за те, яка вона гарна, яка вона в цьому стані дитини, і так далі. Але від того, де знаходиться ваша Венера, залежить те, як краще оцей щит-сендвіч завертати для вашого чоловіка. Де знаходиться ваша Венера, можна подивитися таким чином. Написати в Гуглі астропроцесор, обрати будь-який і ввести дату свого народження і подивитися, де ваша Венера. Значок Венери я зараз скину в нашу групу подкасту, і ви побачите, де цей значок, в якому знаці зодіака, і підберете, зараз я озвучу для кожного знаку зодіака, де знаходиться Венера, як краще звертатися до чоловіка по гроші та подарунки. Якщо вам це складно, у нас є банка для подяки за подкаст, ви можете скинути туди будь-яку суму по серцю, і я, як астрологиня, прорахую вам, де ваша Венера, і ви зможете згідно цього знати, як краще звертатися до чоловіків за ресурсами і подарунками. Отже, якщо ваша Венера в Овні, то потрібно а, трошки додати такого еротизму, трохи такою бути запальною. Це дуже добре, якщо ви будете просити на щось геть нове, на якусь ідею, яка вас дуже запалила, на щось, що буде розвиватися і давати класні ресурси і надалі. І те, про те, те, як ви будете про це розказувати, має запалити навіть цього чоловіка так ентузіазмом. Якщо ваша Венера в Тельці, ви маєте давати акцент, яка ця річ гарна, як вам буде з нею комфортно, діяти дуже м'яко, голос такий дуже жіночний, дуже такий муркотячий, дуже такий приємний. Якщо ваша Венера в Близнюках, вам потрібно описати всі плюси такого подарунку і для вас, і для нього, пошукати побільше інформації про цей подарунок. Можна трошечки поманіпулювати, походити окольними шляхами, десь трошки прибрехати. Тут дозволено. Якщо Венера в раці, виходити з того, що це буде турбота про вас, що з цією, з цією річчю вам буде дуже затишно, дуже добре, про те, що ця річ може вам нагадати про маму або про бабусю. Якщо ваша Венера у Леві, то ви маєте натякнути чоловіку, яка ви в цьому будете яскрава. Чоловік а, буде гордий, що а, ви будете в цьому подарунку настільки яскрава, що всі інші чоловіки будуть заздрити йому, що його жінка має такий яскравий і класний подарунок від нього. Якщо ваша Венера у Діві, потрібно описати користь від такого подарунку, як він полегшить життя, можливо, покращить здоров'я, і просто описати користь. Якщо Венера в Терезах, тут потрібно дати можливість обрати чоловіку подарунок з кількох варіантів, і той варіант, який він обере, похвалити його за чудовий смак у цьому виборі. А якщо ваша Венера в Скорпіоні, потрібно нагнати туману, секретності, можна натякати на щось сексуальне, це от класно просити якусь сексуальну білизну та натякати, що ви пришлете в ній фотку. Або якщо це ваш чоловік, натякати, як він зірве з вас цю білизну. Ну і такий легкий флірт додати в ваш оцей щит-сендвіч. Якщо у Стрільці, ви маєте порадитися з ним е, з приводу цього подарунку і м, е, дати йому відчути, що він авторитет, і коли він обрав найкращий, похвалити його, сказати, який він розумний, який він авторитетний і який найкращий подарунок він вибрав. Якщо а, в Козорозі, а, робіть ставку на те, як цей подарунок допоможе вам у роботі, у житті, у корисних зв'язках піднятися на вищий щабель. А якщо у Водолії, просто легко, невимушено розповісти, що це ваша мрія, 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 тут прямо от стан дівчинки так найбільше розкривається. Ну, а у рибах можна, якщо ваша Венера у рибах, можна розповісти, що ні спати, ні їсти не можете, так закохалися у цю річ, і коли він вам її подарує, то бути вдячною, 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 віддавати прямо від душі, від душі всю вашу оцю е, вдячність. А ще раз нагадую, е, якщо ви хочете знати, де саме ваша Венера, можна в баночку задонатити будь-яку суму по душі, і я вам скажу, де ваша Венера і як краще просити щодо е, цієї Венери в знаках е, подарунки у чоловіка.
Клас, дуже цікаво. Думаю, що всі зараз почнуть практикувати і у всіх буде багато подарунків прямо сьогодні. Рекомендую прям не відкладати, а починати вже сьогодні. До речі, в нас є Patreon, і на ньому виходять круті матеріали додаткові. Наприклад, Аліна, розкажи про те, що вийде сьогодні.
Сьогодні, от те, що сказала Ксенія, ввійти у стан дівчинки для того, щоб просити такі подарунки. І я сказала, що езотерично це є чакра Свадхістана. Сьогодні на нашому Патреоні там можна підписатися, і там постійно будуть виходити якісь додаткові матеріали про те, про що ми сьогодні говорили. То сьогодні там вийде медитація на Свадхістану, яку треба робити перед тим, як війти в цей стан дівчинки для того, щоб отримувати від чоловіків подарунки. Ви під-, ви підписуєтеся і а, всі матеріали протягом місяця отримуєте. Сьогодні там буде медитація на Свадхістану. Також я ще хочу сказати, що дуже добре буде поставити на заставку телефону карту Таро «Імператриця». Це якраз ота жінка, яка завжди отримує ресурси, подарунки і вміє їх примножувати від багатьох чоловіків. То я ще опублікую там а, гайд е, по заставкам на телефон по Таро, які що означають. І а, на даний момент я вам саме рекомендую зробити оцю медитацію на Свадхістану, яку ви знайдете на нашому Патреоні, якщо підпишетеся, і а, поставити на е, заставку Таро імператриця.
Супер. Тепер в арсеналі наших слухачів є все, що треба. А я ще хочу зауважити, що якщо у вас є якісь, ем, такі негативні почуття, в принципі, якась такий негативний фон, а, недовіра, а, до чоловіків, то є техніка ен ел пе, а, як працювати з цим почуттям і прибрати його, щоб очиститися. Завтра вона з'явиться теж на Патреоні, тобто якщо ви не відчуваєте поки, а, такої вдячності, кохання до чоловічої статі, то ви можете зробити цю техніку, очистити все негативне і потім з чистим серцем вже йти до своїх подарунків.
А, що ж, я тоді думаю, зараз вже всі дівчата мають бігти, а, медитувати на Свадхістану, шукати, де в них Венера, і робити, практикувати щит-сендвіч і отримувати подарунки. Ми їх відпускаємо на сьогодні.
Так, е, дуже дякуємо всім за те, що слухали. Сподіваємося, це буде корисно і всі отримують бажане. Бажаємо вам цього.
Бажаю вам цього. Дякую тобі, Ксенія.
Дякую, Аліна. До наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.